Сьогодні ми у Львові, і ми дізнаємося, що автомобілі думають про своїх власників. У вас є автомобіль?
Так.
А якої марки?
Volvo.
А яке саме?
Це сорок електричний.
Ого, а якщо б ваш автомобіль міг розмовляти, що б він сказав про вас?
Е, Ну, він сказав, що це, напевно, найкраща людина, власник цього автомобіля. Ми просто у нас е, ідеальна синергія. Він стильний, і я такий нічого.
Ого. Ха-ха-ха. Ми зразу побачили ваш стиль. А якщо у вас була б можливість вибрати один автомобіль на все життя, автомобіль мрії, що б це було за авто?
Ну, це так само, е, як е, обрати одну е, людину, одну людину на все життя. Це, мабуть, має бути така людина, яка а, розкриває тебе як е, особистість, яка а, повністю твоя людина, яка вміє тебе радувати в будь-яких питаннях. Тобто, це, мабуть, має бути якийсь е, класний спорткар е, якоїсь ем, відомої марки або престижної, ну і точно в яскравому кольорі.
Е, така мрія ваша це Aston Martin, B M W.
Е, ну, давайте вище візьмемо, може, е, Бугаті, якийсь Широн, о, треба про таке мріяти, якщо вже мріяти.
Ого. Ага. Е, ми віримо, що ваша мрія вдасться. Дуже дякую вам.
Дякую.
Гарного дня.
Щасливо.
А яке авто мрії у вас? Пишіть в коментарях.